Жителям приватних будинків Зміївщини відтепер отримати субсидію буде значно легше і швидше. Раніше, щоб оформити субсидію, треба було добряче побігати по місту. Необхідні довідки треба було взяти в міській раді і ще в трьох комунальних закладах. Розуміючи проблему, за її вирішення владники взялися ще торік. Відтепер усе, що треба, прийти за необхідними документами в єдиний центр оформлення субсидій. Під одним дахом тепер знаходиться і комунальне підприємство «Зміїв-сервіс», і управління праці. Тож усі необхідні документи можна буде оформити безпосередньо на місці. Демид Щолоков, директор «Зміїв-сервісу», каже, що отримання необхідних документів займає не більше п'ятнадцяти хвилин. За словами Щолокова, значні складнощі раніше виникали з оформленням субсидій для власників приватних будинків. Необхідних документів їм слід було зібрати більше, ніж власникам квартир. Відтепер цю проблему вирішено. Усі дані про зміївчан є тепер у спеціальній комп'ютерній базі, яку почали розробляти ще тогоріч. В цьому році комунальники заповнять базу повністю.
Люди приходят в одно место, то есть к нам, и берут все эти справки в одном месте, то есть у нас. А, Мы вот единственное, что пока еще в этом году вносим все данные по частному сектору, потому что их раньше у нас не было на обслуживании. А, Квадратные метры, допустим, да, количество прописанных и так далее, то есть то, что надо для справок. И со следующего года а, по электронному запросу отдела субсидий, да, то есть мы будем электронным а, отчетом отправлять все эти справки как бы даже при присутствии людей.
Щодо самої субсидії, то тепер її оформлення п'ятихвилинна справа. Отже, усі дані є в електронному виді. Треба лише написати два документа. Ніякої паперової тяганини вже не буде, запевняють в управлінні праці.
Люди, которые нуждаются в оформлении субсидий, они пишут два документа в управление труда. Это заява о предоставлении субсидии и э, декларация о полученных доходах за полгода, м, то есть за шесть месяцев, которые предшествуют на момент обращения.
Досвідом комп'ютеризації комунальних підприємств зміївчани обов'язково поділяться, запевняє голова району Євгеній Мураєв. За словами Мураєва, головне, що відтепер можна буде оформити якнайбільше субсидій, витративши на це не так багато часу, як раніше.
Это важно, я думаю, для всех районов, и мы, безусловно, будем делиться опытом. Самое главное, что в период, когда идет э, реформирование структуры областных администраций, районных администраций и грядет неминуемое сокращение, то нужно максимально упрощать процесс, в первую очередь для работников управления труда и социальной защиты, которые в этом процессе заняты и оформляют эти субсидии. Теперь мы меньшим количеством людей сможем выдать большее количество субсидий всем, кто в них нуждается.
Відтак, каже Мураєв, і держава зміївчанам зменшує фінансове навантаження за розрахунки по комунальним послугам, і рівень сплати за тепло на Зміївщині один із найвищих в області. Олексій Кулаков, Андрій Радіч, OTBnovyny.